Вітаю вас на каналі. На які кроки готова піти Німеччина для того, щоб працевлаштувати українських біженців? Та чи будуть зменшувати суму виплат, розповімо за мить. А поки підпишіться на канал та поставте лайк. Перша віза про життя та роботу за кордоном. Отож, до Німеччини виїхало трохи більше мільйона українців. Майже 200 тисяч вже працевлаштовані, однак із них близько третини зайняті в галузях, які не обкладаються внесками на соціальне страхування. Загальна схема для працевлаштування в Німеччині досить проста. Насамперед людина має отримати тимчасовий захист і подати заяву на дозвіл щодо працевлаштування. Тоді буде отримати посвідчення на тимчасове проживання в країні. Згодом відділ реєстрації іноземних громадян підтвердить у документах, що вам надано право займатися оплачуваною роботою. Згідно з цим документом, українці вже можуть працювати або проходити професійне навчання. Крім того, люди, які мають тимчасовий захист, можуть розраховувати на допомогу з працевлаштуванням у відповідних агенціях зайнятості, наприклад, Джоб-центр. Важливо відзначити, що для більшості професій не потрібно підтверджувати свій кваліфікаційний рівень, тому українці мають право працювати в ролі тимчасово найманих працівників або розпочати власну справу. Тепер щодо нововведень працевлаштування, які Німеччина реалізує для біженців з України під назвою Job Turbo. Раніше біженцям надавали можливість пройти інтеграційні курси з мови, тоді вже брали до уваги кваліфікацію та диплом, а лише потім аналізували можливості працевлаштування відповідно до фаху. Але наприкінці 2023 року стало відомо, що центри зайнятості в Німеччині спільно з Федеральним міністерством праці та соціальних питань мають намір збільшити темпи інтеграції українських біженців на німецькому ринку праці в програмі під назвою Job Turbo. Зараз вже пропонують зробити вивчення німецької мови непріоритетним і перекласти цю відповідальність на роботодавців. До того ж, планують частіше проводити зустрічі з джоб-центрами. Якщо зазвичай вони відбувалися раз на кілька місяців, то тепер цей термін планують скоротити до 6 тижнів. Центри зайнятості раніше прагнули до збільшення кваліфікації працівників, щоб підвищити їхні шанси серед конкурентів. Але тепер головний акцент буде зроблено саме на швидкому працевлаштуванні. Зокрема, підбір роботи буде проводитись і під час проходження курсів. А якщо буде отримана пропозиція, тоді мовні заняття можна буде проводити у вільний час або взагалі завершити. Головною вимогою стає те, що робота має бути посильною. Це означає, що відмовитись від вакансії можна лише у випадку, пов'язаному зі станом здоров'я. Тобто кваліфікація та особисті побажання з працевлаштування відходять на другий план. Крім того, для тих, хто успішно завершив перший етап інтеграції, агентства зайнятості розроблять індивідуальні стратегії співпраці. Адже ще восени 2023 року стало відомо, що Німеччина потребує працівників різних кваліфікаційних рівнів. Зараз підприємців будуть спонукати до працевлаштування висококваліфікованих українців, навіть якщо вони ще не володіють німецькою мовою на високому рівні. Друзі, а якщо ж ви саме у пошуку роботи, звертайтесь за посиланням в описі, і ми розповімо вам про наші актуальні вакансії.
Також ми допомагаємо з оформленням документів для вашого легального перебування за кордоном. Ну і, звісно, інформуємо про нові зміни. Тому підписуйтесь на канал та тисніть лайк. Перша віза про життя та роботу за кордоном.